Так. Всім привіт! Ви на каналі Вовка Брус. В попередньому відео ми показували, як обсмалити порося, як шкурку випекти, соломкою зробити і так далі. Зараз в цьому відео ми покажемо його, як правильно розібрати. Значить, відділити сало від м'яса. Ну, в цьому нам поможе Сергій Миколайович, він професіонал. Відділяємо почеревину. Тут обережно, щоб кишки не зачепити. Дорізаємо до жиру, щоб отак от пленочку розрізаємо і вилазить оттуда жир. Ну, далі різати не треба. Тут аж до ребра. Є багато всяких видів розборок. Ну, у нас така розборка. У нас відділяється от така почеревина з бочками заразом. З одного боку підрізали. Потім, якщо це кабан, цю цюрку вирізаємо. Зверніть увагу, здавлюємо пальцями, щоб не цвіркнуло на сало. Ну, з цього боку аналогічно підрізається до жиру. Тут до ребра ближче, тут ідуть ребра. Тут можна не боятися, що кишки проріжеш до ребра. Ну, вся розборка у нас займає около 20 хвилин, мабуть. Ну, це якщо постаратися. Якщо не старатися, а медленно, то трошки довше.
Прорізаємо дирку, щоб держатися. І знімаємо почеревину. Все. Почеревину забрали. Сало і м'ясо зразу після того, як знімаємо з поросяти, ми відносимо у холодильник, в рефрижератор, там плюс 1 градус. Так, далі беремо шлангу, ту, що до пісюна йшла, в одну руку. І розрізаємо між задніми частинами по пленочці, по оцій.
Пленочка там.
Так, дійшли до кісточки, кісточка легенько переріжається ножом. От такими. Якщо не попали на той хрящик, то важче набагато перерізати.
Важче.
Так, обрізаємо анальний отвір. Ну, коротше, жопу всю вирізаємо. Отак піднімаємо туди, щоб не кровило, тряпочку чистеньку поклали. Так. Далі знімаємо жир здір. От таким чином він виривається. Підписуйтесь на канал. Ми там, як пектимем кров'янку, теж колись знімемо відео. Ковбаси і так далі. У нас багато всяких рецептів. Ми і коптим, і та, багато всього. Тут серцеву рубашку отак підрізали. Ага, груднину розрізали, підрізали серцеву рубашечку. Кругом глотки пройшлись ножем. Вирвали глотку. Отак підтягуємо однією рукою, другою рукою. Ну, акуратно, щоб кишки не порізати. Це Сергій Миколайович уже виділується. Він мастер. Розряд у нього мастер. Все, всі кишки вирвав, поклав у ящик. Тепер від цих кишок треба відділити почки. Находимо одна, друга.
Потім знаходимо от такий м'яз тут є. Покажи той м'яз. О, такий м'яз беремо і помаленьку отак підрізаємо, підрізаємо, доходимо до такого моменту, що видно, о, ось він, стравохід. Стравохід витягуємо, відрізаємо. Далі легені з серцем відділили. Серце розрізали, кров випустили з серця. Так. Далі туди в відро все. Печінку вирізали і жовчний міхур. От таким чином вирвали, теж викинули. І селезенка. Ну, селезенка її їсти, мабуть, не їдять. От сітки одервали. Ну, на лабораторію треба вона, щоб провели аналізи, чи живе те порося було, чи не хворе і так далі. Тепер знімаємо сало. Ось тут із задків починаємо, підрізаємо одну сторону. Єсть, і другу сторону. Так, значить, зараз за цей крючок резинкою робимо розтяжку, ну, туди десь до забору, або де можна зачепити. Ну, резинка з крючком. Це щоб другому оператору не держати ці ноги. Бо, як правило, другий оператор смале слідуюче порося, а Сергій Миколайович розбирає предыдуще. Так, зараз покажу. Тут відділяється отак сало із щоковиною до сала. Значить, розрізається між салом і м'ясом. В общем, як вам ще об'яснити? Ну, що тут об'яснять? Тут усе видно і так.
І тут підрізаємо аж до хребта. Обминаємо биточок. Ну, як доходимо до хребта, там його чуть. Або навіть видно. Зараз ми його розберемо на окремі лопатки будуть. У нас окремо буде, ми називаємо коробка. І окремо задки, окремо сало, окремо почеревина. От такі частини. А потім вже будемо розбирати, як воно вичахне, зробиться холодним. Потім вже будемо від кісток відділяти і так далі. Ребра рубати. Тут обминаємо хвоста. Яке гарне м'ясо розове. Так. Тепер маємо таку ситуацію. Половина сала знята. Зараз простеляємо чистеньку тряпочку, щоб сало і м'ясо вже не контактувало. Бо там може кров виділятися, щоб вона вся. Да, наприклад, ось пішла з капіляра кров десь. Щоб ця кров не попала на сало, щоб воно не було червоне, некрасиве. Таким чином перестеляємо. І тепер так само крючком фіксуємо з іншого боку.
Яке красиве сало. Даже якщо ви десь купляєте на базарі сало, якщо таке потріскане, значить воно випечене. З іншого боку, аналогічним чином відділяємо. Тут іде у нас видно щоковина. Ось тут. Тут запечена, тут була в нього рана. Ріжемо в шию. Так краще стікає кров, немає тоді потреби вичерпувати. Ну, в общем, набагато швидше, набагато краще. Та кров не стоїть всередині в поросяті, як ото в серце колять. Та то взагалі я не знаю. Але ще є люди, що в серце колять, дивився в Ютубі. Так, все. Тепер простеляємо далі. Одрізаємо одну лопатку. Лопатки легко відділяються. Там по плівочці прямо раз. Одним движенням шаблі. Тепер робимо розруб, відділяємо задки від коробки. Тоді, як воно вихолоне, тоді його набагато легше розбирати, і воно красивіше тоді. Якщо його на гарячу розібрати, воно буде таке швидко посіріє. Наприклад, якщо торгувати ним, то зовсім тоді не красиве воно. Ніхто його не купить. А воно, якщо охолоджене, тоді торгувати ним хорошо і свіжість зберігається набагато довше. Так, тут за ключицю надіваємо крючок. Це для того, щоб теж в холодильнику повісити.
На другому хребті.
На другому хребцю розрубуємо. Тут ось перший хребець і другий випуклость така. Розрубуємо і тоді отак прямо рівненько ножом відрізаються задки. Можна трошки дорубати. Тепер коробка.
Здорово, да? Ого. І тепер розрубуються задки.
З одного боку хребта.
Да.
Раз.
Не посередині, щоб хвіст пішов до одного задка. Біленьке сало. Білосніжне, я б сказав, сало у нас. Тепер розділяємо посередині. Легким движенням руки. Все. Солим. Сало солиться обов'язково на гарячу, поки воно тепле. Тоді воно смачне. Якщо його не соленим змотати, а тоді продавати, тоді його як на холодну солить, воно не матиме того смаку, коли от гарячим. Бо є люди, ми ж торгуємо, та кажуть, воно вже солене, воно не свіже. Свіже сало — це коли йому 3 дня. Але солиться воно обов'язково на гарячу. Отаким чином просолюється. Ну, ви замітили скільки. Якщо тонше сало, трошки менше солі сипеться. Ну, сало більше солі, чим треба, як правило, не візьме. Пересолити його, мабуть, складно. Тепер отак підмотуємо, щоб шкурка просолілась. Так. А змотуємо повністю із сторони щоковини. Акуратно змотуємо. От такий делікатес. Сало в Україні менше, я вам скажу. Вже на нього ціна як червона ікра вже стоїть. Тому що ніхто сальних порід свиней не держить, як правило, на фермах вирощують саме м'ясо там. Там шкуру зняли і все. А сальних тільки по селах люди ще є, що тримають, але вже їх менше є. І то, і по селах теж стараються м'ясні породи. Сало треба тільки осінню. От зараз така пора починається, що треба буде всім сало. М'ясо нікому не треба. Треба сало. Ще й смачне треба.
Такі красиві рулончики. Зараз ми його в ящичок і в холодильник, в рефрижератор в +1. Воно тоді вичахає. Тоже на базарі люди питають, а що ж воно у вас таке вже вихоловше? Треба, щоб воно було живое. Ну, пойміть, воно ж так краще сохраняється, як воно <laughs> охолоджене. Якщо воно тепле буде, на базар його везти, а там ще як сонечко посвіте на нього, воно вже жовте робиться. Ну, зато живе таке, аж трясеться. Не треба, щоб воно тряслося. Даже холодне сало покладіть вдома, якщо хочете, щоб тряслося. Воно полеже трошки, нагріється і тоді їжте його. Ну, я вважаю, що краще сало їсти, коли воно підморожене, тоді тоненько ріжете ножом його і до борщу. Або до любої страви. Ми, українці, любимо сало. Ми без нього, мабуть, не можемо. Якщо хтось може без сала, то, мабуть, він не українець. Ну, це я жартую, понятно. В общем, дякую, друзі, за увагу. От така розборка поросяти у нас пройшла. Підписуйтесь на канал, будемо знімати відео, якщо буде цікаво, звісно ж, як розбирати це м'ясо, як його на продажу викласти, або як для себе даже розібрати. Це буде, я думаю, цікаво. Дякую за увагу. До побачення.